Це оніхолізис, а це здорова нігтєва пластина. Оніхолізис – це відшарування нігтєвої пластини від нігтєвого ложа. Простими словами, це коли ніготь відлущується від шкіри і утворює пустоту. Важливо розуміти, що це не тільки естетична проблема, це ще і загроза для здоров'я. Чому ж це відбувається? Є декілька розповсюджених причин утворення оніхолізису. Хімічний опік базою, дуже тонка нігтєва пластина, інфекції та грибок, хронічні захворювання, травма або надрив нігтєвої пластини. Якщо відшарування вже з'явилося, то це сигнал, що нігтям потрібен відпочинок. Необхідно негайно зняти покриття, якщо воно є, і звернутися до спеціаліста. Гігієнічний манікюр робити можна, але без покриття. Пустотка – це ідеальне середовище для грибків та бактерій, тому якщо ігнорувати оніхолізис, то це може призвести до інфекційних уражень, подальшого більшого відшарування нігтєвої пластини, деформації нігтя, хронічного оніхолізису. В наших студіях ми не покриваємо нігті, уражені оніхолізисом, і завжди попереджаємо, якщо він з'явився. На початковому етапі ми можемо обрізати довжину та порекомендувати лікувальну олійку від оніхолізису. Якщо ситуація гірша, то необхідно звернутися до подолога. І пам'ятайте, важливо не маскувати проблему покриттям, а лікувати.